Доброго дня! Хочу проінформувати про підсумки роботи лікарні за недавній час. Зокрема, за минулий квартал ми здійснили тромбекстракцію із судин головного мозку при гострому інсульті. Також у нас відбулася імплантація штучного водія ритму. Ми почали надавати допомогу пацієнтам з гострим інфарктом міокарду, зокрема за рахунок стентувань коронарних судин. Також в нашій лікарні було проведено краніоцеребральну гіпотермію як унікальний метод лікування гіпоксії новонароджених. Також в поліклініці було відкрито кабінет для надання медичної допомоги гінекологічної для пацієнток з обмеженими можливостями, а також відкрито кабінет реабілітаційний, де розміщено стійку Redcord для маніпуляцій із пацієнтами, яких є проблеми із спиною. Хочу повідомити, що лікарня відкрита до потреб наших клієнтів, наших відвідувачів. Ми готові реагувати на ваші звернення, готові змінюватися, тому запрошую, підказуйте нам, де і що у нас не так. Разом ми змінимо лікарню. Дякую.